Романтична лінія від французького бренду Simone Perele. Тюль, оздоблений вишивкою та вставками із макраме. Бюстгальтер пушап із глибокою лінією декольте. Всередині ліфа передбачені два з'ємні вкладиші з ефектом пушап, що ідеально вирішують проблему асиметрії грудей. Шов вертикальний, максимально припіднімає груди. Спинка виконана із жакардовою тканиною, що стилістично нагадує вишивку. Три положення об'єми спинного пояса, бретелі регулюються та оздоблені спеціальним м'яким войлочним ефектом. Трусики шорти бразильяна оздоблені в передній частині вишивкою по тюлі і взаді додатковою квіткою у пікантному місці. Анатомічний шов для максимального комфорту, сіднички абсолютно безшовні. Трусики класичної лінії талії оздоблені